Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні маємо третю главу і послання апостола Павла до Єфесян у нас на черзі. Два найосновніших вірші хочу вам прочитати, згадати вам з минулої глави, так як я все роблю якийсь підсумок, щоб ви собі могли засвоїти Слово Боже. Повторення, воно нікому не зашкодить. 4 вам, просто вам прочитаю, щоб ви зрозуміли. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, це четвертий вірш, що Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю. Бачите? Спасіння про благодать. Тут не говориться про ніякий синергізм, синерго, то є співпраця зі спасінням. І разом з ним воскресив, і разом з ним посадив на небесних місцях, місцях тут додано, але то зрозуміло, у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі. Божа доброта до нас виявилася у Христі Ісусі. Ми прочитайте собі Євангеліє 1:29, ви зрозумієте, що там йде про оце Агнець Божий, що гріх світу бере. І Євангеліє Івана 3, 14, 16, так, бо Бог світ полюбив, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина в світ, щоб світ засудив, але щоб світ ним спасся. Так, і ми тут бачимо, як Павло чітко відбиває ту саму картину благодаті, і він був навчений, ще раз вам кажу, Павло був навчений від самого Господа, окремо від усіх апостолів. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, дивіться, це є то, що каже, що воно суперечить, але тепер дивіться з Яковом, але тепер дивіться, що Яків говорить, що ти маєш віру без діл, а я маю віру від діл. Оце основне послання Якова. Я маю віру від діл моїх. І що людина не може, Яків каже, людина не може спастися самою вірою, бо самим визнанням, що є Бог, ніхто не спасеться. То таким чином можна тоді казати, що і диявол спасеться, бо він визнає, що є Бог. І тут Яків нічого собі не суперечить. Він просто говорить, що треба мати християнські поступки до християн.
Інакше будемо не спасені. То є факт. Дуже тонка різниця, але вона не розходиться, вона йде одна, отак як дві картинки, вони не розходяться і не стають тако на поперек. Вони йдуть одна при другій, щоб ви зрозуміли. Ну, от навіть по цій картинці можна, що оця картинка, що плащаниця ніби що було відбито, я то не стверджую, чи воно було, чи не було, що Христос був похований. Воно з тим не розходиться, що Христос був у хрещенні, і ще би взяв третю картинку, де Христос воскрес, і так само воно би і з тим не розійшлося. Просто треба розуміти цілу картину Святого Писання, тоді будете розуміти, як розуміти Слово Боже загалом. Дивіться, бо ми Його твориво, створені в Ісусі Христі. Як то ми створені в Ісусі Христі? Через хрещення Христове, через аймаму і совмаму, кров моя і тіло моє, кров моя, перепрошую, і через Його смерть на хресті, воскресіння і вознесіння, і зіслання Святого Духа. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пробували. Що то вам говорить? Говорить вам про те, що Бог нам підсилає людей, котрим треба допомогти, котрим треба постаратися щось по своїй мірі можливості дати, виділити, наділити і так далі. От. І то Бог нам приготував, і Бог дивиться, чи ми то діло робимо. І не думайте, що Бог не замічає, бо Бог навіть, коли вдова кинула дві лепті, себто кіндрат, то якби на українські гривні на теперішній час можна сказати, ну кілька там, ну 50 гривнів чи 100. Так якби та остатна копійка, що вона могла щось там з'їсти за ті гроші. О! Добре. Третя глава. Хай Бог поблагословить, щоб ми файно скоренько прийшли і зрозуміли. Через це я, Павло, є в'язень Ісуса Христа за вас, поган. Коротко пояснюю, коли Павло приходив проповідувати в церквах, то люди не знали, що то робиться, і думали, що то Ірод Агрипа, з котрим він співпрацював і переслідував церкву, тепер його виправив, щоб виявити їх і всіх побивати. Через то і вони йому сказали, ми вже віримо, нам Дух Святий об'явив, але ми не будемо кожну людину зараз переконувати, що Святий Дух об'явив, йди давай до поган, там треба комусь проповідувати. І він пішов. Тим більше, що там Христос 72 учнів відправив своїх, крім того, ще крім 12, і він там з ними здибався, і з ними там говорив, і пояснював, що, де, як робити. Ну, маємо другий вірш. Якщо ви тільки чули про зарядження Божої благодаті, що для вас мені дана.
Тобто Бог, зустрівши його у пустелі, і сказав йому: Савле, Савле, він каже: ось я, Господи, він каже, трудно тобі бити ногою колючку. І він осліп, і там вже його апостоли покладали на нього руки на вулиці Криві, і там він там пішов до якогось там, прийшов на вулицю Криву, і там його там зустріли і помолилися над ним, і відправили його до поган. Оце він про себе говорить ще раз. Бо мені відкриттям об'явилася була таємниця, як я вам писав коротко вище. З чого можете, що ми говоримо, що видно, це не перше послання Павла до Єфесян, але воно десь, ну, або загубилося, або не війшло в канон. Ну, трудно, тут я не можу нічого там вам доказувати. То треба копатися глибоко десь, хто що, які отці церкви кажуть, може десь хтось щось там і згадає. Якщо я десь таке знайду, то я вам тоді таку річ в якомусь там відео поясню. Що можете ви, читаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової, а вона за інших поколінь не була оголошена людським синам. Людським синам говориться чоловікам, які мали обітницю від Бога Авраамова, Ісака і Якова, от і їх 12 колінам Ізраїлевим. Так, там перед тим далі був Ной і потоп, і так далі, і всі от ті ну, речі, вони всі, Сим, Хам і Яфет, вони всі далі продовжували, і за ними ще якась обітниця йшла. От про це він говорить. А вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, як відкрилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам. Тобто Христос прийшов, отаборився, прийняв тіло від Духа Святої Марії Діви, стався людиною, то що ми говоримо у символі віри. І в Матвія 28, 18, 20, зараз буде шестий вірш перекликатися, дана мені всяка влада на небі і на землі, тобто стосовно його тіла. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів, і то я з вами аж до кінця віку. І тепер дивіться, ще Христос сказав сам, що прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть в Царстві Небеснім. Возляжуть, там правильно ви. Що погани співспадкоємці і одне тіло, і співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію. От, бачите, я вам наперед говорю, щоб ви зрозуміли, картину вам відкриваю, читаю за вас цілу Біблію за 2 секунди, вибачте за слово, і витягую вам наверх найголовніші вірші, які вам потрібно. А ви собі читайте самі окремо і побачите, і переконаєтеся, що я вам кажу правду. Який служителем я став через дар благодаті Божої, що дана мені чином сили Його. Про що я вам говорив вище. Я вам говорив вище. Не писав, Павло писав, а я вам говорив. Мені, найменшому від усіх святих, була дана оця благодать, благовістити поганам недосліджене багатство Христове. Я колись так любив жартувати, що як Павло маленький, його опускали в кошику з тюрми, в кошику від хліба, то я ще менший, як опускали Павла з тюрми, то з кошика випав. Я такий жарт про себе придумав. З Павлового кошика такий маленький, такий випав на теперішній час, щоб до вас благословити. Ну, звичайно, це є звичайний, ну, такий християнський жарт, можна сказати. Та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе. Тобто багатство Христове, то є зарядження таємниці, ну, тобто про Євангеліє, про тіло, кров на відпущення гріхів, про хрещення, про його розп'яття, смерть, воскресіння і вознесіння, і прихід у славі судити живих і мертвих, а царство його не буде кінця. Далі читаємо 10-й вірш. Щоб тепер через церкву, церква то еклезія грецькою мовою, було оголошено початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. Тут вже йдеться мова про те, що з часом, Павло вже знав, що з часом церква стане, релігія християнська стане головною релігією в світі. Він з того вже розумів. Тут звідси воно вже так, знаєте, як добра газденька варить зупу і чує запах і каже, ага, там є курка домашня, там борщ, чи зупа, чи юшка, курка домашня, бо пахне по-домашньому, так? Там є, чути ж, там є лавровий лист, перець і так далі. От він вам приблизно таку саму картину про Як та Божа кухня, вибачте за слово, бо всі богослови, ми так як шкварки, розумієте, ми переварюємося у тій кухні, щоб ми були насичені тим, бо апостолам запхали в голову тим огнем зісланням, а ми мусимо знаннями, розумом своїм собі впихати в себе і виварюватися в Слові Божому. Так само і, ну, щоб я міг вам то говорити. Бо якщо я вам сухо прочитаю ті слова, то що я вам багато чого скажу. Я мушу вам то, що я вам говорю, то багато чого, що я вам пояснюю, я мушу вам підкріплювати Словом Божим. А воно має вже виходити, якщо Бог вибрав мій горщик на честь, то з горщика має виходити честь. Щонайменше, коли я з вами тут працюю на Слово Боже, на Євангеліє праведності Христової. Бо ми всі маємо грішну натуру, і апостоли мали, і я від них далеко не втік, так само маю натуру грішну. Стимул justus et peccatore, тобто однаково праведний і грішний. Ну, в Христовій праведності праведний, у своїй грішності грішний. Щоб тепер через церкву було, і ви так само, щоб тепер через церкву було оголошено початком та владам на небі найрізніша мудрість Божа за відвічної постанови, яку Він вчинив у Христі Ісусі Господі нашим. Тобто мудрість була створена у Христі. Христос дав нам молитву «Отче наш». І ми в молитві «Отче наш» ми хвалимо, дякуємо Богу, і ми просимо, щоб Боже ім'я святилося, кажемо, да святиться Твоє ім'я, да прийде Твоє царство, щоб Царство Боже прийшло до нас, а не обминуло нас. І була воля Божа милостива до нас, а не поза нас. І спасіння прийшло по нас, а не по когось другого. Нам Христос дав молитву «Отче наш» і дав тіло кров на відпущення гріхів. Хтось там вірить, що і єлеопомазання може дати вам, то я би вам сказав, що ви стоїте тако на крайчику, бо Христос дав тіло, кров на відпущення гріхів. Єлеопомазання, Павло говорить про молитву віри і зцілення болячого, того, що кари Божі приходять за гріх, а молитва дає прощення. Молитва віри ісцелить болящого, не олія віри, а тіло і кров Христову дають прощення саме по собі. Ну, звичайно, віра мусить бути. А і дію мають. Там є дія або на засудження, або на прощення. Ну, Так Коринтян сказав Павло, через те багато хто з вас, той суд собі їсть і суд собі п'є, хто не гідно. Через те багато хто з вас хворий, а багато хто і заснули, тобто померли. Далі, 13 вірш. Тому благаю я не занепадати духом через терпіння моє, через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем. Ну, як я то можу розуміти, коли вечірня молитва у мене йде, чи ранішна, чи обіднішна, я так само думаю, може, не всі спасенні, ті, хто є у мене з підписаних, і молюся: Боже, Господи, хто є з них спасенний, а хто не є, то вистав їх всіх на дорогу спасіння. І так кожен день рано і ввечері. Так само я думаю, що апостол Павло лише в багато більших, поки що, в багато більших можливостях, бо я з вами працюю, ну, так, у відкрито, то відкрито, що для всіх християн, то є, ну, півтора, ну, 2 роки, ну, так, у відкрито, а що ви, ну, що всі мої відео повідкривалися для всіх, і ви собі спокійно зараз тим користуєтеся. Далі. Що в нього має імення кожен рід на небі і на землі, що він дав вам багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Тобто в народженні Адамі, в народженні Еві, в хрещенні ми в радісному обміні, знову таїнство Христове, в радісному обміні, через знову показую вам ту саму картинку, в хрещенні Христос забрав наші гріхи, а нам дав свою праведність, щоб ми, ну, мали праведність Христову на собі. Щоб Христос через віру замешкав у наших серцях, щоб ви, закорінені, основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, довжина і глибина, і вишина. Ну, яка величезна Божа благодать. Другими словами, по-простому, щоб ви зрозуміли. І пізнали Христову любов, яка перевищує знання, що були ви наповнені всякою повнотою Божою, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Тому слава в Церкві та в Христі Ісусі на всі покоління і на вічні віки. Амінь.
Тобто, кому слава і у церкві в Христі Ісусі? Тому, хто робить для церкви все, що може. Ви щось сказали про Ісуса Христа, ви знайшли якесь щось корисне в тому, навіть як я вам пояснюю Писання, ви когось привели і сказали, а от на, візьми тут послухай, ви вже розумієте, де що, маєте теми, розумієте, де я що пояснював, маєте теми, і тоді беріть, ага, чуєте, що людина потребує більше спасіння, пересилайте до Єфесян. Чуєте, що кажуть, послухайте, що він пояснює Павла до Єфесян. А чуєте, що людина занадто вперлася в благодать, кажіть, а ну от послухайте, людина вам того по Біблії. А той пастор так, Микола, він вам ту по Біблії пояснить вам послання до Якова. Послання Якова, що дехто називає його братом Господнім. Щоб не було, я знову вам кажу, не було, як то, отакого не було. Щоб один розп'яття туди дивилося, другий туди. Розумієте, щоб була віра одна, що тут Христос помер, а тут воскрес. І разом вознісся в небо, а не, що одні кажуть, що Христос помер в тілі, а вознісся лише в дусі, а другі кажуть, що Христос не мав тіла, а лише дух, а треті кажуть, а Христос взагалі не мав духа, а син блудниці, народився як блудний. І такі поганські речі наговорюють на Господа, котрі є недостойні, і церкви така організація недостойна називатися. Бо книга пророка Ісаї, вона чітко говорить про пророцтво, де у нас Ісая, о, дивіться, зараз я вам покажу. До чого вони такі. О, бо скоренько вам прочитаю, дивіться, за царя Ахаза, що було. Дивіться, і сталося за днів Ахазових сина Йотама, Узіного сина царя Юди. Це, дивіться, це за якихось майже 1000 років до Ісуса Христа, може трошки менше. Вийшов Рецін, цар сирійський, і Пеках Ремаліїнин, і цар Ізраїлів до Єрусалиму на війну на нього.
Це капець. Та не зміг завоювати його. І сповіщено Давидовім дім, і сказано: став табором Арам у землі Єфремовій, захиталося серце його, і серце з народу його захиталося, і хитаються лісові дерева від вітру. Тобто почався такий, як плач тої Ігорової тої княгині матері Ярославни, о, щось таке подібне, нове з літератури. І сказав Господь до Ісаї: вийди навпроти Ахаза, та твій син Шеар до кінця водоводу горішнього на биту дорогу поля валюшників. Якихось валюшників, то я не знаю, хто то таке. І скажеш до нього: стережися, будь спокійний і не бійся, серце твоє нехай не м'якне за залишки димлячих головешок від полум'я гніву Рецина і Арама, сина Ремаїльного, за те, що Арам, Єфрем та син. Ну тут, дивіться, я вам просто, щоб ви зрозуміли, що далі то був напад на Іудею, бо дуже багато вам читати не можу. І далі чотири вірші я вам пропускаю. І Господь далі говорив до Ахаза: зажадай собі знака від Господа Бога твого і вийди глибоко до Шеолу, або зійди високо до гори, тобто до раю. А Ахаз сказав: не пожадаю і не буду спокушувати Господа. І він сказав: послухайте, доме Давидів, тобто роду Давидів, що з вашого роду має прийти Спаситель. Чи мало вам трудити людей, ще трудити також Бога мого, тому ось Господь дасть вам знака, ось діва. Діва, і тут є Алма і Бетула. Бетула то є дівчинка, Алма то є вже жінка, яка не знала чоловіка, але заручена. Тут є чітке пророцтво про дівоцтво Марії як жінки. Тому всяка сволота, котра називає, що Христос був якимось сином римського солдата нагуляним, то є сволота пекельна, і вона має горіти в пеклі, якщо не покається, бо покаяння є для всіх. Тому Господь дасть, ще раз вам кажу, знака, ось діва в утробі зачне, сина породить, І назвеш йому ім'я Еммануїл, себто з нами Бог. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає, як відкидати добро і відбирати зло. Бо пізнає та дитина зло відкидати, добро відбирати, буде покинута та земля, поки пізнає, що ти каєшся перед двома царями її. О, бачите, якщо Торотейну визнає само проти волі сучасних ізраїльтян, і вони не можуть той текст викинути і подерти, і спалити, бо воно є збережно, і люди вже його читають і знають, що бо діва в утробі зачне. Діва, заручена діва. Я вам пояснив, бетула то є дівчинка до 16 років, а далі вона заручена стає гаалма. А далі вже, коли вже пізнала чоловіка, а в Євангелії Луки сказано, і не впізнав він її, аж первенця свого породила. Тоді вже вона стає гаїша, або грецькою стає гінайкос. Тобто пайдос вона вже не є. Пайдос то є друге слово гаалме, ну, жінка заручена. А вже є гінайкос, жінка. В повному сенсі. В повному. Дорогі в Христі Господі. Бачите, як ми. Ото я вам і казав, що таке людина. Я навіть не думав, що Святий Дух мене попровадить на то твердження, тому що в кожному разі все якесь одно, два, три речення Бог дає мені, що я чую, що хтось серед вас є такий, що він в тому має слабість, і я вам маю то пояснити, і так Святий Дух керує. Але він не керує якимись вирваними кусками, але в цілій картині Слова Божого, щоб ви зрозуміли. Абсолютно цілі. В абсолютно цілі. А вся ціла картина, я вже вам казав, вона як крутиться? Вона крутиться так, що тут є Христос розп'ятий, народжений від Діви Марії, тут Він прожив святе життя, розп'яте тіло, кров на відпущення гріхів, і ми отако крутимося, крутимося, крутимося навколо Слова Божого і збираємо, побільшуємо свої знання, дорогі в Христі. Я вам дякую, що ви радо побільшуєте свої знання. Божих вам всім благословень. Моліться тепер, дуже треба багато молитися за мир, бо я маю від Бога видіння, що може прийти мир. Треба дуже багато просити. Просіть, просіть Бога, просіть, просіть і просіть, моліться. Бо я чую, що зло бореться проти добра, дуже сильно бореться зло і нападає на Божих людей. Тобто хочуть, щоб був якась війна. Далі все нечисте собі все шукає, як то кажуть, що дурна робила, то порола, то шила. Ну.
Моліться, щоб вже тут порола шила, бо одна звідтам поре, ну, з Америки, а та звідтам шиє з Росії. А ми посередині і порені, і шиті, вибачте за слово. Моліться, аби вже обидвом Бог дав розум. Бо якби ще їх обидвох Бог поблагословив, тих двох, що найбільше можуть зробити, то Зеленський піде на всі, як той казав, ну, можливі для України тимчасові поступки. Бо приходять, я вам кажу, як є, приходять люди і деколи допомагаю, чим можу, то не можу хвалитися, але буває таке, що треба комусь, чим можу, тим допомагаю, чим маю. І кажуть, що то ще трошки і не буде вже чим воювати. Я не думаю, що так. Я думаю, що навпаки вже скоро Росії не буде чим воювати. Але, ну, наше християнське не політика. Наше християнське добре молитися, просити Бога за мир. То я найбільше закликаю тих, хто є пастори, священники. В першу чергу я і тих, хто жіночки, сестрички, братики в Христі, всі моліться, просіть Бога про мир, бо інакше не ми, ні наші діти, ні внуки, ні правнуки не будуть мати нашої держави. Слава Ісусу Христу!